Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Вітаю, вітаю вас, шановні радіослухачі. В студії працюю я, журналіст Ірина Булгакова. Тема ефіру сьогодні – без літаків. В чому проблема та які прогнози? Цього тижня відбувся черговий Рамштайн. На жаль, літаки Україна не отримала, але більш конкретною стала ситуація з танками, снарядами до них та подальшим обслуговуванням. Тим не менш, оголошені нові пакети санкцій, в тому числі щодо Ірану, і нова фінансова підтримка. Ну, традиційно нагадаю, у цей час, у п'ятницю, ми спілкуємося з кандидатом політичних наук, старшим викладачем кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максимом Прихненком. Доброго дня, Максиме.
Доброго дня.
Цього тижня відбувся черговий Рамштайн, ну, про що я, власне, сказала, після якого стало зрозуміло, що Україна поки літаки не отримає. Чи існує дипломатичне пояснення рішенню не передавати нашій державі літаки?
Мене, мені здається, що я маю наукове пояснення цьому. Тут нещодавно опублікували таку штуку, яка має назву Firepower Military Ranking, тобто з дві тисячі двадцять третього року. Тобто це такий рейтинг, який там, ну, не будемо душніть, як то кажуть, а суть в тому, що там методологічно підраховують там за кількісними, якісними показниками озброєння, там кількість армії і оцими всіми речами військову потужність держави а, на міжнародній арені. І от наша держава переважно з попереднім роком піднялася в цьому рейтингу з двадцять другого місця до п'ятнадцятого, якщо я не помиляюся, ста сорока трьох. Тобто отримати сім пунктів за, можна сказати, за один рік в умовах, що ми воююча держава, це доволі таки вагомий якісний і вагомий якісний а, скачок.
А, а це рейтинг, якщо перевести, про що він, власне?
Ну, якщо перевести, то це е, от беруть кількісні та якісні показники е, Збройних сил, тобто кількість озброєнь за різними критеріями, кількість снарядів, е, кількість армії, там бюджети, які виділяються. Ну, тобто, от і за оцими всіма показниками от виходить так, що ми піднялися нагору. Тобто, е, ну, перше, звісно, тут Сполучені Штати Америки в цьому рейтингу. І е, оце наша, так би мовити, частина. А другий момент, я не буду вводити в оману глядач, е, слухачів, або я не пам'ятаю конкретно по державах, але загальна тенденція така, що є держави, які нам передавали зброю, і вони в цьому рейтингу пішли трошки нижче. Тобто вони були вище, а почали займати нижчу позицію. І е, тому моя гіпотеза така, що, е, скоріше за все, а наші партнери, вони, прорахувавши оці всі кількісні показники з озброєннями, вони вважають, що на даний момент спочатку треба спробувати а, оцю ситуацію з танками, з отриманням більше снарядів і так далі. Тобто цієї вогню, цієї міці вогняної вистачить для того, щоб вибити росіян. А, тому от це одна частина. І друга частина в мене ще є, от якраз дипломатична, в мене є знову ж таки гіпотеза стосовно того, що росіяни, а, згадайте ситуацію, а, ракета над Румунією та Молдавією, над Молдовою, це раз.
Друге, новина, яка пройшла якось так повз, коли сьогодні на Каховський ГЕС дуже сильно зменшується рівень води.
Спускають воду.
Да. А вона є дуже важливою з точки зору охолодження ядерного реактора атомної електростанції. Це другий момент. Третій момент. Почали з'являтися новини стосовно того, що росіяни почали виводити на бойових корабля, ну, на бойове е, в, в Чорне море почали виводити бойові кораблі із ядерними ракетами на борту.
Чергування.
Тобто, скоріше за все, оцей, все, оцей весь набір заходів, а це був в тому числі сигнал Заходу стосовно того, що, хлопці, ми, напевно, готові до ескалації, і Заходу цієї ескалації не треба. А ми попередні рази говорили, те, що літаки – це, ну, доволі така а, вагома перевага на полі бою з точки зору, а, з точки зору нанесення військового, військової поразки. Тому я думаю, що за сукупністю оцих факторів і розрахунків, які проводилися, от ем, оці речі, вони вплинули на те, що ми не отримали ці літаки от такою як загальною тенденцією. Але це не означає, що це вікно закрилося, тому що, е, в принципі, це, так би мовити, наступний останній крок по переозброєнню нашої армії.
Ну, еф шістнадцять – це літаки американського виробництва і, відповідно, за аналогією з танками «Леопард», які є німецького виробництва, саме США повинні першими ухвалити рішення про передачу танків.
Американське. Угу.
У січні президент США Джо Байден, а декілька днів тому голова Пентагону Ллойд Остін наголошували, що зараз про передачу літаків не йдеться.
Угу.
Тому, то, тобто американці не підтримують поки цю ініціативу.
Значить, дивіться, тут цікава історія, тому що, знову ж таки, в засобах масової інформації писали те, що американці не планують передавати літаки, але при цьому писали те, що американці не проти, щоб хтось інший передав ці літаки. І тому, скоріше за все, от, ну, в загальному американці не проти, щоб ці літаки приїхали до нас. А, і вони ніяких обмежень на держави, що володіють цією технологією, не накладає. Але, знову ж таки, повертаємось до особливостей авіації на полі бою. Тобто, нагадую, за аналогією, наприклад, із, бомбарду... із бомбардуванням Югославії, тобто літаки – це доволі потужна зброя. І якщо, наприклад, гіпотетично розглядати ситуацію, що, наприклад, НАТО вирішить е, застосувати принцип гуманітарної інтервенції до нашої, до нашої території.
Це, це що мається на увазі? Просто пояснити.
Гуманітарна інтервенція – це коли ми просимо партнерів, щоб вони ввели на нашу територію війська, зробили свою військову спецоперацію на тих, на тих територіях, які на даний момент знаходяться під окупацією, для того, щоб допомогти нам вибити росіян зі своїх територій. Потім ці війська ну, повертаються на місце постійної дислокації.
А, а Югославія теж, ну, просила, тобто це такий ж аналогічний випадок був, коли, ну, авіація пішла.
Ні, там була, та, це була, це не була, це не була така, це, це не була така ідентична ситуація, але воно нам зараз не важливо. Нам важливо розуміти те, що а, у випадку із НАТО і із е, уявленням НАТО проведення бою, як я собі розумію, то якраз літаки, застосування авіації, це є а, конкурентною перевагою. І відповідно, якщо а, цю конкурентну перевагу, наприклад, Сполучені Штати Америки втратять, то виходить так, що вони е, дуже сильно підсилюють нас і дуже сильно послабляють себе. А я нагадую те, що ну, все одно західний світ нам нічого ну, не винний, і відповідно їх оця допомога, ну, тобто вони все одно не хочуть втрачати свої позиції на міжнародній арені. Тому я думаю, логіка американців сьогодні така, що вони вважають, що ця конкурентна перевага нам не потрібна для того, щоб, для того, щоб ем, цих росіян перемогти. Якщо зараз, наприклад, можна сказати, що ну от, нам вона потрібна. Справа в тому, що якщо, коли це рішення розроблялось, то воно сто відсотків прораховувалось математично. Тобто потенціал військовий російський, наш, те, що ми потребуємо і так далі. Тому е, я думаю, що це рішення, воно все одно було виважене. І подивимось, наша, звісно, там, наш уряд говорить про те, що вони нам потрібні, ці літаки, ну, будемо дивитися. Але я думаю, що допоки логіка така, допоки вони не побачать, тобто західний світ, американці не побачать, як на полі бою було використано танки, наскільки це було ефективно, наскільки це не було ефективно, мені чомусь здається, що все ж таки, що все ж таки от, ну, з літаками буде ще отака от проволочка.
А Словаччина і Польща декілька тижнів тому говорили про можливість передати Україні винищувачі міг двадцять дев'ять. При цьому голова Пентагону Остін чотирнадцятого лютого заявив, що Сполучені Штати ніколи не зупиняли Польщу в передачі будь-чого Україні, в тому числі і літаків. А чому в такому випадку наша держава не отримала від Польщі мігів?
А, це також можна пояснити. А, пояснюється, знову ж таки, характеристикою літаків. Якщо якась держава передає нам літак, то я думаю, що вона хоче навзаєм отримати новий літак від Сполучених Штатів Америки.
еф шістнадцять, мова йде.
Або, ну, можливо, або якусь іншу конфігурацію для того, щоб не послабляти свою боєздатність. Тому що літаки – це найбільш коштовна і найбільш важко віднов... техніка, яка а, важко відновлюється через, ну, ці технологічні особливості. І там, наскільки я знаю, там танки, один там середній завод може виробляти близько там дванадцяти танків на рік. От, відповідно, там ще менше виробляється на рік оцих літаків. І тому втрата для Збройних сил якоїсь держави оцих літаків – це є, ну, така доволі вагома, така вагома історія. І я думаю, те, що скоріше за все, коли Польща і Словаччина говорили про це, вони, так би мовити, посилали дипломатичний сигнал західним своїм, ну, західним партнерам, тому що вони казали, давайте ми оцю техніку віддамо зараз, заодно її утилізуємо, а ми за якийсь там сходний кошт, можливо, за якийсь дисконт отримуємо нові літаки. Я думаю, що, скоріше за все, вони просто не домовилися про ці особливості, і тому історія з цими мігами, вона так само не зрушилася з мертвої точки.
Країни НАТО розробляють інструкції на випадок участі держав Альянсу у конфлікті високої інтенсивності у разі застосування статті п'ятої про взаємозахист або на випадок військових дій за межами цієї статті. Про це повідомило агентство Bloomberg. Чи означає це готовність Альянсу зробити гуманітарну інтервенцію, про яку ми, про яку ми щойно говорили, до України, щоб не вмирали наші хлопці і дівчата?
Я думаю, що ні, не означає, і при цьому давайте заспокоїмо наших слухачів щодо того, що війна перекинеться ще й на захід, і по всій території, відповідно, по всій території України будуть відбуватися бойові дії. Значить, дивіться, як ми сказали до цього, оцими історіями із ракетами над Румунією, наприклад, або із ракетами, які залетали на територію Польщі, або із оцими різними, оцими зараз, ну, неопознаними літаючими об'єктами, які існують, тобто оці метеорологічні зонди, як їх називають, да? Я думаю, що все ж таки НАТО задумується над тим, що буде, бо західний світ, він працює по протоколах. Ми вже давно це, про це говорили неоднократно, те, що вони, ну, вони не люблять, коли щось раптово відбувається і не, ну, не знають, як діяти. А тут вже питання йде безпосередньо про їх безпеку. І ми вже говорили про те, що стаття п'ята ця НАТО, вона зобов'язує наче всіх вступати, ну тобто війна проти одного члена Альянсу – це напад на всіх, член, на всіх членів Альянсу. І як тоді діяти? Ця стаття жодного разу з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року не застосовувалась на практиці. Зараз оцими провокаціями росіяни створюють умови, за яких може так бути, що треба буде відповісти. Питання, як діяти? Саме тому зараз Альянс розробляє оці інструкції, опрацьовує різні сценарії, там умовно напад Румунія, Польща, Литва, Латвія, Естонія, там провокації в інших регіонах, для того, щоб у випадку, якщо це трапиться, мати чіткий алгоритм дії, які війська, звідки піднімаються, яка держава бере на себе відповідальність за ті чи інші дії, хто постачає озброєння, хто відповідає за логістику і оці всі речі. Тому навряд чи це... Можливо, вони також і будуть розглядати а, можливість гуманітарної інтервенції, але я не думаю, тому що це так вийде, що Альянс, ну, може перший, так би мовити, втрутитися у цю війну безпосередньо військами. Можливо, цей сценарій розробляється як один із, але от знову ж таки, я підкреслю, що не треба оцей сигнал сприймати як такий, що НАТО вже заходить у цю війну. Ні, вони формують для себе інструкцію, щоб розуміти, як їм діяти на практиці.
Ситуація у Молдові. Нещодавно наша держава передала молдавській стороні російський план з дестабілізації ситуації у Молдові. Після цього ЗМІ почали писати про молдавський, молдовський путч. Тобто президентка Молдови Майя Санду провела ротацію уряду і призначила прем'єром свого соратника силовика. Санду офіційно оголосила, що безпековий вимір буде одним з головних для нового уряду Молдови. Наскільки ця ситуація є безпечною для України і якими можуть бути наслідки?
Ситуація може бути як безпечною, і як небезпечною для України, і наслідки можуть бути як такі, що ми будемо з одного боку захищені з боку Молдови, але з іншого боку може бути і так, що ми будемо знаходитися в все більшій небезпеці. Давайте я поясню. Значить, Молдова, так само як і Україна, дуже сильно знаходилася от в цьому російському інформаційному полі, в російському, як то розглядалася як частина російського впливу, але через те, що вона мала кордон із західними партнерами, відповідно, вони й дивилися і в ту сторону. Я нагадую те, що територія сучасного Криму, Одеської області, а територія Молдови – це так звана Бессарабія. Тобто це регіон, який колись Росія відвоювала у Туреччини в результаті російсько-турецької війни, і він, на жаль, входить у зону впливу того, що Путін називає історична Росія. І, е, відповідно, ну, Молдова, вона може виступати у якості наступної мети е, оцих планів російських по загарбанню, по загарбанню територій. А, і маючи Придністров'я в своєму складі, це от стратегія росіян, як дестабілізувати ситуацію в Молдові. І через оце Придністров'я Молдавія не могла, Молдова не могла визначитися із вектором розвитку, тобто в яку сторону, в яку сторону ем, формувати свою політику. І вони мали те, що називається багатовекторність. І при цьому не була, ну, нейтральною як такою. І оця багатовекторність, вона нікому на користь, ну, вона й може йти на користь, але не в умовах от тієї географії, в якій ми знаходимося. І зараз оцим кроком, перше, діюча е, президентка Молдови, вона може відновити свій політичний рейтинг. А друге, що нам могло би бути корисно, якщо вони почистять у себе у владі так званих а, умовних агентів Кремля, бо, от, наприклад, поляки, вони нещодавно звільнили з Міністерства закордонних справ всіх, хто колись навчався, випускників Московського державного інституту міжнародних відносин.
Випуск, випускників.
Да. Тобто, якщо вони почистять у себе оцих всіх агентів, оцю всю агентуру, яка Росія там накопичувала, якщо вони почнуть проводити власну політику проти Придністров'я, я маю на увазі не проти Придністров'я, а займатися реінтеграцією Придністров'я в себе, то для нас це буде, це, це для нас прям плюс і це прям кайф. А питання просто в тому, як будуть реагувати оті а, російські сили, які на даний момент знаходяться в Молдові, і як вони будуть себе вести. Якщо вони будуть грати на дестабілізацію ситуації, то дійсно ми будемо мати таку зону напруженості на кордоні. Але я думаю, що так як ми от колись тоді обговорювали, чи можливий наступ із Молдови, е, я не бачив тоді і зараз я не бачу ресурсу, тобто військового, збройного, для того, щоб там відбулося якесь масштабне вторгнення, наприклад, на нашу територію. Там, ну, там, там немає тієї кількості зброї, ну, із тих відкритих а, джерел, які є сьогодні. Тому, на мою думку, якщо їй вдасться почистити в себе а, правлячі еліти і становлення цього силовика, воно нам на це говорить, це було б прям дуже непогано для нашої держави.
Постійні представники країн Є С у середу схвалили створення спеціальної робочої групи, яка працюватиме для використання заблокованих активів Росії на користь відбудови України після війни. Про це повідомила головування Швеції в Раді Є С. Мета робочої групи – розглянути питання використання заморожених російських активів у відповідності до законодавства Є С та міжнародного права. Чи означає це, цей крок передачі Україні цих активів принципово вирішеним питанням, про які терміни може йти мова?
А, принципово вирішенням питанням це назвати не можна, бо, от так як ви зацитували, те, що мета комісії розглянути можливість передачі відповідно до діючого законодавства. Тобто, знову ж таки, ми колись вже говорили про те, що питання приватної власності, воно є дуже болючим там, бо воно вирішується через, там, якщо є якісь порушення, то це повинно бути розслідування. Це розслідування проводиться, збирається доказова база, потім передається до суду, і лише рішенням суду може відбуватися відчуження якогось майна від фізичних або юридичних осіб. Відповідно, для того, щоб забрати майно, у, наприклад, коли у російських олігархів, для цього потрібна оця ґрунтовна база доказова, для цього потрібні рішення національних судів і там багато-багато яких речей. Відповідно, я думаю, що це перший крок, який зараз робить Європейський Союз, тобто вони принципово прийняли політичне рішення, що якось треба зробити, щоб ці гроші опинились в юрисдикції спочатку Європейського Союзу, для того, щоб він потім міг передати їх нам. І оця комісія повинна якраз е, подумати, який може бути механізм, можливо, треба адаптувати якось національні законодавства і оці всі речі, і вже після цього буде е, вирішуватись принципове питання. Я думаю, що час тут, скажімо, вони не лімітують себе у часі, але, напевно, певні результати вони будуть, скоріше за все, десь місяця зо три, чотири, можливо, навіть більше.
А в продовження попередньої новини уряд Швейцарії відмовився від конфіскації приватних активів громадян Росії через те, що це нібито порушує Конституцію і підриває чинний правопорядок. Одночасно з цим держава дозволила передачу активів Януковича Україні. Як пояснити такі подвійні стандарти Швейцарії і чи вдасться на неї вплинути задля зміни позиції з цього питання?
Оце дуже складне питання, на яке я, на жаль, не маю однозначної відповіді, але можемо, так би мовити, розмислити. Значить, перша частина. Швейцарія заявила про те, що дійсно ці дії, вони не відповідають законодавству Швейцарії, тому що я нагадую, що Швейцарія – це держава банківська, банківська таємниця, і вона якраз має свій оцей імідж на міжнародній арені такої держави, яку, якщо ви в банк щось туди поклали, то відповідно це от, ну, навіки ваше, і вони не будуть там розкривати інформацію під якісь інші держави чи ще щось. Тобто це така надійна банківська комірка. А зараз ми вже бачимо те, що Швейцарія потрошки змінює свій цей нейтральний статус і намагається якось адаптувати оці свої принципи, за якими вона функціонувала, до нових обставин. Я думаю, що, скоріше за все, тут логіка така. Янукович, як явище в природі, вже, ну, в, в нашій юрисдикції визнаний таким, що він корупціонер, незаконний, нелегітимний, є відповідні рішення судів і так далі. І а, наша держава надавала вже запити до Швейцарії стосовно того, що, дивіться, отут є, ми його в міжнародний в міжнародний розшук, ми його оголосили, є рішення наших національних там судів і так далі про те, що воно якесь не таке було з самого початку. Тому, будь ласочка, отут ви там, ми знаємо, що там є отакі його активи, а вони були вкрадені, вкрадені в держав, вкрадені у громадян, тому, от, будь ласка, на підставі оцих документів а, віддайте нам оце майно. І я думаю, що, скоріше за все, от користуючись оцією логікою, Швейцарія і прийняла рішення про те, що так, майно Януковича можна передати. А от для того, щоб таку ж процедуру провести із російськими олігархами, це складніше, бо повинні проводитись знову ж таки оці суди і інше, інше, повинно бути доведено те, що ці олігархи прив'язані до терористичного режиму і вони виступають у якості гаманців, тобто повинна бути виконана оця правова процедура. Допоки вона не буде виконана, Швейцарія навряд чи буде передавати оці активи, і вона про це чітко сказала.
Я дякую вам за участь в ефірі. Наш час вичерпується на годиннику дванадцята година двадцять дев'ять хвилин п'ятнадцять секунд. Цього тижня, я нагадаю, ми говорили про черговий Рамштайн і, власне, чому, чому Україна не отримала поки літаків. Говорили з нашим традиційним щоп'ятниці гостем у цій, у цій годині. Це наш гість, кандидат політичних наук, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.